Вночі 8 серпня росіяни атакували Шосткинську громаду ударними БПЛА. Пошкоджені багатоповерхівки, автомобілі та об'єкти соціальної сфери. На місце події виїхали фахівці ДСНС. Зранку ліквідація наслідків ворожих прильотів продовжилась.
Постраждали житлові будинки, як багатоквартирні, так і приватні, в кількості приблизно 14 штук. Постраждав наш спорткомплекс. Наразі відбувається ліквідація екстрена і забивають люди вікна і в постраждалих квартирах і будинках.
На місці події здійснюють фіксацію пошкоджень правоохоронці. Поліцейські також проводять роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями, надають інформаційну та психологічну допомогу тим, хто цього потребує.
Зараз на місці працюють співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліцейські. Також з 9 години правоохоронці працюють у штабі з ліквідації наслідків та приймають заяву від цивільного населення.
Пошкоджень зазнав спорткомплекс «Вема». Відбулось займання покрівлі. Працівники разом із батьками вихованців допомагають у ліквідації наслідків обстрілу.
Ми зараз працюємо над ліквідацією нічних прильотів по нашому спортивному об'єкту. Це так би якби болюча дуже для нас новина була сьогодні зранку. Ми неодноразово проводили тут турніри, діти тренувалися, а зараз, як бачите, стан нашої спортивної будівлі дуже в такому жахливому стані, тому намагаємося з тренерами, з дітьми, з батьками ліквідувати ці всі наслідки.
Постраждала й початкова перша школа, там вибиті 9 вікон. Загалом пошкоджено 250 вікон у житлових будинках. До ліквідації наслідків залучені всі комунальні служби. Допомогу власникам пошкодженого майна надають представники Товариства Червоного Хреста України.
Ми з Червоного Хреста, Шосткинська місцева організація. Людям допомагаємо тарпауліном для того, щоб забити вікна. На сім'ю, на квартиру видається на один кусок тарпауліна 4 на 6. Повністю достатньо, щоб забити три вікна.
Вишикувались містяни, щоб отримати допомогу від гуманітарної місії «Проліска».
Приїхали надавати допомогу у вигляді будівельних матеріалів для швидкого ремонту пошкодженого майна. Працює в нас психолог, який надає першу психологічну допомогу. Працює соціальний працівник, який розповідає людям, що робити при пошкодженні, куди звертатись, як оформлювати допомогу і компенсацію за пошкоджене майно.
У черзі за будівельними матеріалами Микола Чепур говорить, що у його квартирі постраждали вікна та двері.
З лоджії і з балкона всі стекла повилітали. Пластикове на балкон два.
Обидві на обидва балкона і постраждали, пластик согнувся, не зачиняються двері.
Представники міської влади наголошують, що власники пошкодженого житла мають право на відшкодування від держави. Заяву необхідно подати через портал «Дія».
Власники будинків, квартир мають реєструватися і отримувати компенсацію від держави через Дію, через єВідновлення. Також працює штаб в першій школі, там, де люди приходять і фіксують свої пошкодження, записуються у представників місцевої влади, а також там працює поліція.
З метою недопущення травмування громадян поліцейські перекрили небезпечні для руху ділянки території, де знаходяться уламки боєприпасів та є ризик повторних обстрілів.